Конкретно з тобою є проблема. Вони тебе шукають, ти їм дуже не сподобався, та вони хочуть тебе вбити. І в останній момент сворачують і ведуть на ДІЗО. І воно таке, що таке сіре, таке стрьомне, блядь, я дивлюсь на нього, думаю, пізда нахуй. Мене заводять, тебе, говорит, сейчас нахуй яйца оторвут, если ты не скажешь, блядь, э, то, что должен. Они снимают с меня штаны, короче, э, разворачивают меня, и он в натуре берет веревку, завязывает.
Маріуполь. Початок повномасштабного вторгнення. Через змонтоване відео став однією з цілей для ліквідації росіянами. Переживши тортури у полоні, повертається на службу та виконує найнебезпечнішу роботу в світі, штурмуючи та відбиваючи захоплені росіянами позиції, паралельно фільмуючи процес, який згодом ми дивимось на Ютубі. Дивимось. Але ніколи не відчуємо. Розвідник Азову. Фрост.